У офіціантів завжди нема грошей. Не всі вони адекватні. Підкажіть, без досвіду роботи берете? Не залишаю чайові. І ти можеш насолоджуватись життям. Доброго дня! Давно не бачились. Сподіваюсь, у вас все добре. Для всіх, хто випадково сюди потрапив, це буде відео про роботу. Сьогодні хочу розповісти вам про роботу, на якій працюю я. Коли я планував це відео, я виписав собі пару фраз, тез, які характеризують цю роботу. Ось вони. Принеси, подай, та я чисто на літо грошей заробити, на тебе всім похуй. А у вас є знижки на день народження? А довго буде готуватись? А що ви порекомендуєте? Це буде відео про роботу офіціанта. Так склалося, що це моя основна робота. Тому, виходячи з власного досвіду, я трошки порозказую вам про чайові та скільки можна заробляти, і трошки покажу, як проходить день офіціанта, щоб ви знали, що це таке. Все, що я буду казати, це суто моя рефлексія. У вас може бути зовсім інакше, але у мене так. Все, гарного перегляду. Ранок офіціанта починається раненько. Мені на роботу на дев'ять, я стаю о сьомій. Приблизно годинку, щоб просто прийти в себе, і плюс-мінус годинка, щоб спокійно доїхати, дійти, перевдягнутись. Починається все з розстановки оцих штучок. Коротко, значить, наповнюємо ці штучки серветками, наповнюємо вологі серветки, цукор. Загалом готуємо от весь заклад до приходу гостей. Все. Показую, як має виглядати. Оп, все рівненько, чітко, все зроблено. Ковдри лежать рівно, готові, щоб їх брали в використання. Все, так все і має бути. Коли вже весь заклад готовий, всі готові, залишається найважливіше п'ятнадцять хвилин. Це коли ще нікого нема і ти можеш насолоджуватись життям. Потім вже цієї можливості не буде. Щодо стабільності, дивіться, чим легше тебе замінити, тим меншу ти маєш цінність. Чи легко знайти нового офіціанта? Так взагалі, отак. І в зворотньому випадку точно так само. Закладів, які шукають офіціантів, неймовірна кількість. Виходить, що звільнити тебе можуть в будь-який момент, але і без роботи ти точно не залишишся. Дивіться, вакансію офіціанта можна шукати на якихось великих сервісах для пошуку роботи, які всім відомі. Але зазвичай там не дуже багато вакансій саме про офіціантство. Тому якщо ви вже шукаєте цю роботу, краще познаходити телеграм-канали, в яких зібрані всі вакансії, що пов'язані з, з ресторанами. Це кухарі, офіціанти, бармени, баристи. Загалом все, ось, дивіться, тут купа вакансій. Зараз спробуємо подзвонити просто декілька номерів, дізнаємось, що там як, чи зможуть нас взяти хоча б на співбесіду.
Алло?
Добрий вечір, а я з приводу вакансії офіціанта. Підкажіть, чи актуально ще?
Так, так, актуально.
А, ага, а скажіть, без досвіду берете?
Ну, якщо ви готові вчитись і вчитись не один день, то готові, в принципі.
А скільки приблизно може зайняти, ну, навчання?
Ну, все залежить від вас, як ви, як ви швидко вчитесь. Всі говорять, що вони швидко вчаться, але насправді це не так.
Ну, загалом можна, правильно, спробувати?
Так, так, що вони. Так, спробувати можна.
Окей, дякую. Тоді я вточню і передзвоню вам, якщо що. Дякую.
Добре, гарного дня.
Да, до гарного дня. Ну, півтора місяці це він загнув, але в цілому, ну, да, якщо складно навчаєшся, то десь півтора місяця може зайняти це навчання.
Доброго дня, котра слухаю вас.
Доброго вечора. Я з приводу вакансії офіціанта. Ще актуально для вас?
Так, актуально.
А підкажіть, без досвіду роботи берете?
А, так, якщо все решта не підходить, то можемо навчити.
А, окей, тобто можна записатись на співбесіду, так, прийти поспілкуватися.
Так, можна прийти завтра на співбесіду. Завтра з третьої до восьмої години.
Угу. Добре, дякую. Е, зараз для вточнення через секунду передзвоню вам буквально. Дякую.
Мгм. Добре.
Ось так, ну, два номери вообще без досвіду легко можна приходити, спілкуватись. Я думаю, ну, питання в адекватності. Якщо ви адекватний, вообще, всі будуть зацікав-, зацікавлені, щоб ви в них працювали, бо дійсно адекватних людей маловато. Одразу ще про кар'єрне зростання, якщо його можна так назвати. Найбільше грошей в закладі отримують офіціанти. Наступна посада – це менеджер. Це ти керуєш офіціантом і ще тобі додається мільйон різних зайобів. А зарплата в півтори рази менше, ну, в деяких випадках в два рази менше. Є ще один варіант – керуючий закладом, але для цього вже треба пройти певний шлях. І ось там вже зарплата наближена до офіціантської. Трошки схема абсурдна, згодні? Але це ще не весь абсурд. Великий мінус цієї роботи, то що гроші ти отримуєш кожен день. Неможливо щось відкласти, щось заробити. У офіціантів завжди нема грошей. Сашко, в тебе є кредит якийсь?
Да, я ж з общепіта. У мене кредит, короче, зараз мінус двадцять сім тисяч, до цього був мінус вісімдесят. Погасив.
А в тебе є якийсь кредит?
Піта де?
Кредит є?
Є кредит, і що?
А в тебе є кредит?
Ну, у мене ліміт.
Ну, це кредит? <laughs> Понял. В тебе є кредит на Монобанку?
Да.
<laughs> Питань нема. Найважливіша тема – чайові. Чи треба їх залишати, і якщо треба, то чому? Але спочатку я хочу звернутися до людей, які не залишають чайові. Нічого страшного, ви маєте повне право не залишати чайові і не почуватись від цього погано. Більше того, я не знайшов жодної причини, за якою ви маєте залишати чайові. Але і казати, що офіціанти просто виконують свою роботу, чому я маю за це їм доплачувати, теж не зовсім вірно. Бо зарплата офіціанта складається на сімдесят-дев'яносто відсотків з чайових. В деяких закладах нема ставки, реально, ставка нуль гривень, тільки чайові. Виходить, що робота офіціанта – це заробити чайові. І в цьому парадокс. Заклад не хоче давати нормальну ставку, бо розраховує на чайові, а люди не мають залишати чайові, бо офіціант просто виконує свою роботу, за яку йому має платити його керівництво. Я завжди залишаю десять відсотків через повагу до цієї роботи, бо я знаю, що це таке. А люди, які ніколи з цим не стикались, я навіть не знаю, чому вони мають залишати. Можливо, я десь не правий. Якщо так, напишіть свою думку, будь ласка, мені теж цікаво. Дуже важливо цінувати е, кожну їжу, яку ти їси. Бо ти ніколи не знаєш, коли це буде останній прийом піші. Ви маєте розуміти, що ви коли тут працюєте, тут всі про всіх знають. Плітки розходяться дуже швидко. Зараз ми одним дублем показуємо, як. От ми кажемо, що ви чули? Щось небудь. Наприклад, що Саня звільняється. Чули? Все, пішли. Ну це вообще в шокі буде.
Що?
Е, Саня звільняється.
У нас даже нет Сані, блядь, ніякого. Складно чи не складно, все дуже індивідуально. Робоча зміна від одинадцяти до тринадцяти годин. За день ти спілкуєшся з великою кількістю людей, далеко не всі вони адекватні. До цього треба бути готовим. З часом кожен день стає однаковий. Іноді впізнаєш людину, яка колись давно приходила, і ти її чомусь запам'ятав. Кажеш їй: а я вас запам'ятав, ви колись там приходили, отам в мене сиділи. Вона в шоці. Каже: як? Це так давно було, а ви мене досі пам'ятаєте. І ти розумієш, що пройшло ще одні півроку, як ти працюєш офіціантом.
Через рік ми одружилися.
Ось людинка, бачите, супермаму дивиться. Ви думаєте, вона щось заробляє в цей час? Парадокс закладів громадського харчування в тому, що поки ти не працюєш сверх норми, в нас це називається ригаєш. Це коли не багато гостей, не їш, не п'єш, не виходиш весь день. Так ось, поки ти не ригаєш, ти не заробляєш. То зараз ми не заробляємо, ти просто вйобиш свій час. Найскладнішим, як на мене, є те, що ти маєш бути задіяним у всі процеси, які є. Треба знати, коли яка страва буде приготовлена, що там на барі з твоїми напоями, чому затримка, через скільки будуть десерти. І саме через це офіціанти заробляють більше за інших в закладі. Іноді дуже складно морально працювати, бо вранці ти читаєш в новинах, як знову обстріляли Харків або Запоріжжя, а приходиш на роботу, а там людям поїбать, їм шакшука не смачна і американо довго несли. Тому, будь ласка, не забувайте, завдяки кому я можу знімати це відео, а ви можете його дивитись та підтримуйте Збройні Сили України. Зарплата в середньому від двох тисяч гривень за зміну, ну і плюс там якийсь відсоток, якщо він у вас є. Ця робота дуже опасна іграшка, бо це замкнуте коло. Багато працюєш і на вихідному ти нічого не можеш робити для свого розвитку, окрім як ходити витрачати гроші, які завтра підеш заробиш. Коротше, проїбать життя дуже легко. Все, отакий вийшов ролик. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, написати коментар, а якщо ні, воно, салат приготувався, ідіть виносьте. Я сподіваюся, що це відео подивиться хоча б три людини, тоді це точно все не дарма. Все, гарного вечора, пока-пока. Це робота аніматором. Ось, о, свічечка, десертик і з днем народження вітаємо, будь ласка, з днем народження.
Менеджером не працюєте взагалі.
У мене теж десь двадцять шість тисяч кредит.
А де мій сад? Де мій сад?
Ага, так я не наповнював.